Э, ну, а она вышла, и они там уже встретились возле колодца.
Угу. Добре. А, і що Ісус в неї попросив? Артем, що Ісус в жінки попросив?
Попросив у неї воду.
Да, дай попить, сказав.
Ну, вон, він так, так, ну да,
Так.
три.
А що? Е... А які відносини були в іудеїв із самарянами? Ну, давай, Настя.
Вони були погані?
Да, вони враждували. Угу. Що ти хочеш?
Ответить.
На що?
На що?
Я ще не дала питання.
Я знаю.
Ти вже готова, да?
Я, значит, тоже.
Е, хорошо.
Кусалась день.
А що Ісус е, сказав е, цій жінці після того, як...
Ти думаєш, якщо ти встанеш вище, вони тебе побачать?
Да, я тебе добре бачу.
Ну давай, може, Мілена там, вони, вони.
Если я не знаю.
Він.
Так он уже відповідав.
А ти теж відповіла.
Ну так і все.
Ти вже шоколадку получила.
Давай, Ілля.
Получила.
Що Ісус жінці сказав? Він спочатку попросив води, а потім що сказав?
Те, що... А потім він сказав те, що якщо б вона знала, з ким вона говорить, то вон...
Вони, вони говорять. Ну, Всі шоколадка і ложка.
то ві... Ой, вона б просила у нього.
Вона б сама в нього просила води.
Просила.
Да. Ісус воду зрівняв. Ну, ви знаєте, що вода – це важлива для життя річ.
Да. Так.
Без їжі людина довше може прожити, ніж без води. Да?